Сьогодні ми розкриємо тему завдатка, і на наші запитання буде давати відповідь Михайло Беніамінович Бейлик. Що ви розумієте і як ви поясните під договором завдатка, як його розуміють з юридичної точки зору адвокати? Давайте.
З юридичної точки зору завдаток є способом забезпечення зобов'язання. Скажімо так, продавець і покупець, укладаючи угоду, яку вони називають між собою завдатком, тобто передаючи якісь кошти як платежі
За квартиру чи там. Угу.
за квартиру, вони вкладають туди, в цей договір і в це поняття трошечки інший зміст, ніж він, так скажемо, вкладений законодавцем в законі.
Угу.
Як я вже сказав, що завдаток – це є способом забезпечення виконання зобов'язань. Тобто того зобов'язання, яке вже існує.
А яке зобов'язання виходить?
Ну, наприклад, зробимо...
Ну, вони зобов'язуються один передати іншому і наступити далі, щоб договір куплі-продажу, наприклад. Да?
Ось, ну це так розумієте його ви.
Так. <laughs> Ну, і люди теж так розуміють.
Насправді, так, але насправді, знову таки, наведемо приклад з приводу договору купівлі-продажу.
Так.
Ось, приходять люди до нотаріуса, укладають договір купівлі-продажу квартири.
Так.
Ось. І бувають такі випадки, коли укладають договір, але в ньому домовляються, що, наприклад, в покупця зараз коштів немає, вони будуть в нього пізніше, і, відповідно, він сплатить ці кошти, наприклад, через місяць або через півроку.
Ну, це прописується в договорі.
Це прописується в договорі купівлі-продажу. Відповідно, через місяць цю квартиру продавець передасть покупцю. І ось і тут можна укласти завдаток, договір завдатку, яким забезпечується виконання цих зобов'язань в майбутньому.
Угу.
Тобто покупець каже, я вам передаю як завдаток $1000, які будуть враховані як оплату, і цим підтверджую укладення цього договору і те, що я в майбутньому маю його оплатити. Оце є завдаток. І він носить забезпечувальну функцію.
Так.
Він підтверджує вже укладення договору і наміри сторін. У разі невиконання договору, тобто приходять на зділку, вони несуть відповідальність, да, та, яка прописана в законі.
Не несуть відповідальність.
Тобто, якщо особа відмовляється продавати квартиру, вона, відповідно, повинна повернути подвійний завдаток.
Угу.
Якщо відмовляється оплачувати покупець, завдаток залишається у продавця.
Добре, тоді зустрічне питання, а яким тоді має бути цей договір про наміри? Так і написали? Ну, написано про наміри.
Якщо договір про наміри, То він передбачає лише наміри укласти щось в майбутньому, і платежі, сплачені за договором про наміри, вони вважаються авансом, і у разі неукладення основного договору, який мав бути укладений, аванс підлягає поверненню.
Угу. Так. Угу. Ага. Зрозуміло. А як правильно тоді оформити так, щоб ну, кожна сторона несла якусь певну відповідальність, і покупець, і продавець, щоб він там той період місяця часу не передумав, наприклад.
Ну, в першу чергу, треба укласти просто договір. Просто договір, да. Ніяким чином не називати його договором завдатку, і платежі, які передаються по ньому, також завдатком називати не можна.
Угу. Не.
Тому що якщо в подальшому виникає якийсь спір судовий, такий договір визнається недійсним, і відповідно кошти, сплачені за даним договором, визнаються все рівно авансом і підлягають поверненню.
Так. Угу.
Без будь-яких санкцій. Тому є просто договір, він не заборонено його укладати цивільним кодексом.
Ну так.
Да, ми домовились про щось, і відповідно є якісь умови, і які ми маємо виконувати. В тому числі, так, обов'язково.
Він теж несе юридичну якусь певну силу. Угу.
Тобто він має юридичну силу, і відповідно на тих умовах, на яких ви домовились, вони мають виконуватись, якщо ні, спір вирішується в судовому порядку.
Угу. Зрозуміло. Період якийсь має бути, ну, можливо, в цивільному кодексі зазначено період чіткий, який має бути от з розрахунку цих завдатків чи там авансів.
Ні, якихось певних періодів немає, все воно, всі ці договори укладаються за спільної згоди, і яких умови ви вкладати в цей договір, строки, так вони і мають виконуватися сторонами. Тобто немає якихось там присічних чи граничних строків, в які вони мають бути сплачені. Тобто вони визначаються сторонами.
Угу. Ще таке питання. От раніше заключали договора цих завдатків чи про наміри, там по-різному було, трьохсторонні, тобто виступав покупець, продавець і третя особа як агентство. Типу, що вони засвідчують про правильність цієї всієї угоди. Як наразі зараз правильно оформляти ці от договора? Чи робити їх трьохсторонні, чи просто робити між покупцем і продавцем?
Ну, як правильно, тут сказати важко.
Угу.
Тобто, будемо говорити таким чином, що він може бути як двосторонній, так і трьохсторонній. Третя сторона як агентство.
Угу.
В даному договорі, на мою думку, скажімо, є краще, ніж коли сторони просто укладають його між собою. Тому що у разі виникнення якоїсь спірної ситуації представник агентства Може бути залучений до участі у справі в суді в якості там або третьої особи, або свідка, і відповідно він не займає ні одну, ні другу сторону і може надати в дійсності свідчення щодо того, яким чином укладалась дана угода, які були домовленості, тобто підтвердити позицію або однієї, або іншої сторони у спорі.
Угу. Угу. Або двох.
Або двох, да.
Зрозуміло. Добре. Які важливі моменти повинні бути прописані в договорі про наміри купити квартиру?
Ну, основні моменти — це мають бути зазначені сторони договору.
Угу.
Відповідно, має бути зазначено предмет договору, тобто, що саме вони мають придбати, строк його виконання і, відповідно, підстави розірвання договору. Також може бути прописана відповідальність за виконання або невиконання відповідного договору однієї з сторін.
Добре, а які три основні підстави для розірвання цього договору можуть бути?
Ну, підстави для розірвання договору, вони є загальні і вони прописані в Цивільному кодексі. Саме основні умови для розірвання договору — це ті, які самі сторони визначать між собою. Тому що договір можна розірвати за згодою сторін, за певних обставин можна визначити, що він буде вважатися розірваним, якщо, наприклад, хтось із сторін не виконує якісь його умови.
Угу.
Ну і третя підстава для його розірвання — це він завжди може бути розірваний в судовому порядку у разі істотної зміни обставин для когось із сторін.
Угу. Добре, дивіться, от було таке на практиці, коли розпочалася війна, і ну, в нас була ситуація, ми заключили договір <clears throat> про наміри і дали там 2000 доларів завдатку, і тут перед буквально кілька днів до угоди відбувається наступ наших сусідів. Є оце, бо там в договорі ніколи, ну, до цього не було прописано, що війна це є якоюсь певною підставою для розірвання цих договорів і так далі. Це зараз вже почали це все прописувати в договорі. Але це ж є підставою для повернення завдатка, так як всі рахунки закриті, всі реєстри були закриті. Ось чи власник міг би не віддати, допустимо, це от завдаток.
Ну, дивіться, знову таки, якщо ми говоримо про завдаток, то завдатку тут бути не може.
Чи там авансовий платіж? Да.
Якщо це є авансовий платіж в будь-якому випадку у разі невиконання сторонами угоди про наміри підлягає поверненню.
Авансовий платіж, тобто. Угу. Поняла.
Тому у разі неповернення цих коштів інша сторона може звернутися до суду і їх стягнути.
Добре, але ж в договорі не прописано цього всього, що там відбувається така ситуація, в країні відбувається війна, чи там наступ, і ну, ці кошти от з практики, припустимо, там, да, могли би повернути чи не могли би повернути?
Ну, дивіться, в першу чергу треба було би читати умови договору.
Ну, да, але ж там ніхто не прописує такого, що війна, наступ чи там далі.
Повністю, да. Ну, все рівно. Тобто, якщо це є авансовий платіж, він підлягає поверненню у разі невиконання сторонами договору будь-якої сторони.
Угу.
З яких би причин вони його не тобто не виконали в майбутньому. Тобто це є аванс, і він підлягає поверненню. Все.
А завдаток ні.
А завдатку тут бути не може, тому що завдаток, як ми казали, це є спосіб забезпечення виконання зобов'язання, а зобов'язання основного не існує.
Так.
Тому це і не може бути завдатком, тому це визнається авансом і він підлягає поверненню.
Зрозуміло.
Якщо сторони визначили в договорі якісь санкції для себе у разі невиконання тої чи іншої стороною цього договору, да, такі наслідки можуть наступити у разі невиконання.
Угу.
Ну, знову таки, треба читати договір для того, щоб розуміти, чи дійсності ці умови вони відповідають вимогам закону.
Добре, то краще звернутися до адвоката, щоб прийшов на договір завдатка і все перечитав, бо ж нас, ну, не всі розумні люди.
Розірвати, та я ще... Так.
Досить.
Ну, багато хто звертається і якби допомагаємо в таких ситуаціях.
Тому, якщо у вас виникають якісь певні питання з юридичного характеру, можете звертатися в адвокатську контору братів Бейликів. Вони спеціалізуються саме на цих питаннях, питаннях стосовно нерухомості і не тільки. Тому звертайтеся, контакти я залишу під відео.